Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати страву, яку можна подавати як на обід, так і на вечерю. Готується вона легко і просто, а виходить оригінально і надзвичайно смачно.
Для приготування нам знадобляться такі продукти. Це куряче філе, картопля, помідор, цибуля, зелень, сир твердий, сіль, чорний мелений перець, сметана і приправи, часник сухий та прованські трави.
І спочатку приготуємо соус. До сметани додаємо сіль, чорний мелений перець та сушений часник. Тепер беремо зелень, у мене це петрушка, дрібно нарізаємо її та додаємо до соусу. Сир твердий тремо на дрібній терці і також додаємо до соусу і все гарно перемішуємо до однорідності. Все, соус готовий, тепер приготуємо інші інгредієнти. Беремо куряче філе і в залежності від його ваги та розміру нарізаємо його на шматки приблизно по сто грамів. У мене філе велике, масою чотириста грамів, тож я його буду нарізати на чотири приблизно однакові шматки. Накриваємо харчовою плівкою і буквально трішечки відбиваємо, для того, щоб трошки розм'якшити волокна м'яса. Картоплю нарізаємо на кружальця товщиною не більше двох міліметрів. Помідор також нарізаємо кільцями і цибулю нарізаємо на півкільця. Тепер беремо фольгу, відрізаємо смужку десь довжиною близько тридцяти п'яти-сорока сантиметрів. Зверху на фольгу кладемо такий же відрізок пергаментного паперу. По центру змащуємо трішки олією.
І тепер викладаємо. На низ кладемо шар картоплі, по колу викладаємо, зверху підсолюємо, посипаємо трішки чорним меленим перцем, зверху кладемо шматок м'яса, підсолюємо, посипаємо чорним меленим перцем, зверху кладемо цибулю Потім помідор, трішки підсолюємо, викладаємо зверху соус.
І тепер згортаємо. Беремо спочатку всі краї пергаментного паперу, з'єднуємо докупи. Потім беремо всі краї фольги і також з'єднуємо докупи, формуємо у вигляді мішечка. Гарно притискаємо і трішки закручуємо, щоб не виходила пара. І так робимо з усіма іншими. Сформовані мішечки викладаємо на лист і ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.
Через сорок хвилин дістаємо, відкриваємо, посипаємо зверху твердим тертим сиром і ставимо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо з духовки і подаємо до столу в гарячому вигляді.
Подавати можна як на блюді, так і на порційній тарілці. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.